Здоровенькі були! Вітаю вас на каналі Володькові витребеньки. Свята, Новий рік, Різдво і святкові страви. Продовжуємо наш марафон тижневий до свят. І буде дуже класна страва, яку я зимою готую. Готую зараз, я покажу таку трошки велику кількість, бо це буде і на Різдво, і на Новий рік, і на Йордань. Бігос. Смачний святковий бігос, де багато м'яса, багато копченостей, багато всього смачного. Коротше, це дуже смачно. Так, це жирно, так, це далеко не калорійно. Ну, того він і святковий, бо він готується там два-три рази на рік. Тоді можна собі дозволити. На це, власне, і є свята. Навчу, покажу, розкажу, і ви зготуєте таку смакоту у себе вдома. І ваші вдома гості просто будуть в захваті від цього. Хто їв, хто готував, той знає, наскільки бігос смачний. Так що ви сідайте позручніше, а мені ставте вподобайки, пишіть коментарі, нажимайте на дзвіночок, і ви будете завжди в курсі що, всього, що я готую. Ну і давайте будемо розвивати україномовний YouTube, щоб було більше контенту, він ставав якіснішим, кращим, і його було багато. Так що сідайте позручніше і вперед готувати. Як завжди, що, чого, як і скільки, в мене буде в описі під відео. І почнемо ми приготування з нарізання і обсмаження цибулі. Цибулю нарізаємо дрібно, і нам треба буде таких чотири середніх цибулини, бо, як я і казав, порція велика. Смажу я на смальці, ви там смажте хочете на олії. Ну, на вершковому маслі теж можна, але дивіться, щоб не пригоріло. До гарного золотистого кольору, там скільки у вас там по часу займе, так що ну, дивіться, щоб вона гарно почала золотитися. І чорнослив. Нам треба дві-три частинки розрізати кожну. Ну, так взяли і порозрізали. Така от цибуля має бути. Все. Виключаємо, цибуля готова. Цибуля готова. І так, капуста. Нам треба вже кілограм нарізаної звичайної капусти. Так що беріть головку на кіло двісті з чимось, кіло триста, десь так, так, воно так і лишиться. І нарізаємо чуть е, грубше, чим у вас квашена буде. Дивіться, щоб вона була, відрізнялася текстура цієї і цієї в готовій страві. Так що чуть-чуть грубше, чим січемо, чим ця, що в квашеній. Перекидаємо капусту в каструлю, де будемо готувати. І так, капусту трішки присолюємо.
Даємо сюди ще трохи смальцю. Бігос має бути жирний. Того це і така святкова страва, бо вона їсться не часто, але зато вона мега калорійна, але й мега смачна. Перемішуємо. Себе тут знизу я дав цибулю нашу обсмажену, щоб все перемішалося. І відправляємо трохи на газ на буквально три-п'ять хвилин, щоб вона трохи нам зменшилася в об'ємі. Тепер м'ясо. Умовно ділимо, чи можна і не умовно, а по, по половині. Оце, що саме жирне, я беру, у мене тут є голяшка, якийсь кусок лопатки і такі от куски жирненькі. То оце, що де найбільше жирне, я беру і зараз ріжу. І ми це будемо обсмажувати. Ріжемо на такі середньої величини куски. От, приблизно десь так. Любе м'ясо, яке маєте, таке можете брати. Можуть бути і ребра, і лопатка, і шия. Все, що є. І чим біль-, чим більша різноманітність різного м'яса, тим смачнішим буде бігос. Наша капуста вже сіла, зменшилася в об'ємі. Пахне. І тепер сюди досипаємо квашену капусту. Якщо у вас дуже така аж термоядерно квасна, віддушуйте гарно. Чи якщо не любите, щоб досить кислим був. В мене і вона і не сильно давно квашена, і я люблю, щоб бігос був такий трошки кисловатенький. Того я її так мінімально віддусив, нічого не промивав, ні нічого. Така вона і буде. І далі капусту вертаємо на вогонь, зменшуємо вже на такий мінімальненький. Ну та і воно буде там собі на вогні підтушковуватися, поки ми все решта тут будемо нарізати і доробляти. Все м'ясо нарізане, відправляємо смажитися на смальці знову ж таки. Ну, не використовуйте смалець, беріть олію. А це м'ясо другу половину нарізаємо такими ж самими кусками, воно піде так, сирим в наш бігос. Копченості, бо шкода бігос без чогось копченого. Я беру два види ковбаси, в цілому нам треба чотириста грам. Можна використати мисливські ковбаски, можна використати любі там шинку, бекон. Ну, коротше, що душа забажає. Ковбасу нарізаємо досить недрібно. Я розрізав поперек і на такі от частинки це також має бути і замітно, і відчутно в самому бігосі. Все вже готове. Ну, тепер збираємо докупи, вже можна сказати, майже сформований бігос. Беремо нашу капусту, ще раз все гарно перемішуємо. Всипаємо сюди все наше м'ясо і ковбасу.
І наше м'ясо, яке смажилося. Добавляємо головний складник, без якого нема бігоса, чорнослив. Кусочок м'яса загубився. Е, спеції. Кмин, коріандр, лавровий листок, гвоздика. Ну, все я напишу, що, як і скільки. І сушені гриби. Гриби треба засушити, залити водою на ніч до приготування і заливаєте так грам триста води, якраз з цією всією водою ми гриби і сюди даємо замочення. Тепер все нам треба гарно вимішати. Перемішали. Тепер ставимо на газ і будемо на газі, маленькому газі, дуже маленькому, тушкувати протягом години. І потім ще три години на маленькому теж газі у духовці. Ну, такий вже раз святковий, тут, тут і треба і попанькатися з приготуваннями. Маєте скороварку, не мультиварку, скороварку. Тоді в скороварці це все разом займе дві з половиною години. Ну, а в кого нема скороварки, показую звичайний простий метод приготування. На маленький вогонь, на плиту, під кришку. І потім три години в духовці, також під кришкою. Ну, зараз я вам поставлю після плити, покажу, як в духовку будемо запихати. Годину вже все тушкувалося собі на газі. Тепер запихаємо його у духовку і будемо ще тушкувати на протязі трьох годин. Це можна і далі не знімати з газу, а так продовжувати. Но час за тут прийдеться збільшити в годин півтора, а то й дві. Ну, до п'яти годин, якщо на газі, на дуже маленькому. В духовці це буде всього разом виходить годин чотири. Засунули, бачите, газ такий маленький-маленький. Тут видно навіть, який він у мене зараз. О. І на такому три години. Протушкувалося всі чотири години. Подивіться, яка краса. І тепер це можна зараз і відразу подати. Но найкласніше і найсмачніше, коли от зараз ми ще накриваємо кришкою, виключаємо газ, і бігос собі вже там до ранку чи до повного остигання стоїть в духовці. Потім його як ще раз підігріти і вже подати, от тоді це сам кайф смаку бігоса. Так що побачимося вже ранком. Ну, в мене зараз третя ночі, так що побачимось ранком. Постояв до ранку, бачите, який гарний колір, так якби ми його тиждень десь готували. Ще теплий, так що зараз буду вам показувати. Ви за той час підписуйтеся, нажимайте на дзвіночок і пишіть коментарі. Ну і, звичайно, багато-багато вподобайок. О, красота. Жирненький, смачненький. О.
Накидаємо. От і готово. Зараз покажу зблизька. Така краса виходить. О, ну просто щось неперевершене. А наскільки це смачно. І тут я вже переклав в контейнера. Собі ще залишив на свята трохи, а це зараз заморозиться і поїде. Поїде на фронт, коротше. Де що казати не буду, це вже таке. Так що готуйте, це дуже класно.